У меня трое детей после смерти жены осталось а жена осталось несовершеннолетней. А гражданская жена в Херсоне, совместные дети наши, она погибла в Херсоне, умерла. В 22-м году ее похоронил. познакомился з девочкой, которая сегодня погибла. Мы только заезжали, скуплялись ребенку на стол готовить, заезжаем во двор страхели. Я уклонился, а звернул два столка в руки. Скорая пока добралась, она умерла. Прильот перший був вичербний корпус, воно бахнуло по корпусу і прямо по центру корпуса. Ми були трошечки далі, але нас винесло з кабінету волною і дежурна якраз була біля нас. Отто нас троє витягнули через вікно. Ну, окно выбилось. Я на первом этаже, вот сразу крайнее окно. У ну, меня спасло диван и три подушки. То, что меня спасло. Ну, немножко в бок ударил. Почали двигатися до пострілу. У нас там є вже загиблі. Трі людини біля під'їзду знаходяться, і одна людина знаходиться в машині. Така ситуація. Дали допомогу, першомедично витащили жінку, яка потребувала допомоги. Передали нашим лікарям, які зараз відвезли в тисячку їх. А так в даний час ліквідуються наслідки атаки і пожежі.